Василина не була прихильницею галасливих свят, тож твердо вирішила вечір на цей новий рік провести вдома. Заварити каву, загорнутися в затишний плед і зануритися в читання улюбленого роману. Але доля завжди має свої плани, і вони нерідко значно цікавіші, ніж наші власні. На вулиці був справжній зимовий вечір, морозний, із мерехтінням снігу під світлом ліхтарів. Василина поверталася додому через парк, захлинаючись у власних емоціях від чарівності навколишнього світу. Люди поспішали у своїх справах, сміялися, несли подарунки та мандарини. Але радість Василини була трохи затьмарена самотністю. Коли жінка проходила біля лавки, то помітила дивну картину. У заметі лежав чоловік. Спершу їй здалося, що незнайомець просто жартує або вирішив відпочити на снігу, як це іноді роблять підлітки. Але з кожним кроком щось її насторожувало. Чоловік не рухався, його обличчя було бліде, прослуховувалось ледь помітне слабке дихання. «Ви мене чуєте?» Василина обережно доторкнулася до плеча незнайомця. Він ледь розплющив очі і прохрипів. «Серце! Здається, щось із серцем». Василина миттєво викликала швидку допомогу. Поки чекала, зняла свій теплий шарф і вкрила чоловіка. «Тримайтеся, швидка вже в дорозі, ви не самі». Чоловік усміхнувся. Вдячність відчувалася навіть у його майже непритомному стані. «Ви єдина, хто зупинився. Дякую». Слова збурили душу Василини. Жінка озирнулася і помітила, як інші люди просто проходили повз, ігноруючи чоловіка та не звертаючи уваги. Але зараз важливо було потурбуватися про незнайомця. Поки чекали на медиків, розговорилися. Чоловік розповів, що його звати Андрій. Йому трохи за тридцять, працює програмістом. Перед святами так сильно втомився через напружену роботу, що серце не витримало. Коли приїхала швидка, Василина без вагань вирішила супроводжувати незнайомця до лікарні. Андрій пережив серцевий напад, але швидка та вчасна допомога небайдужих людей не дали чоловікові померти. «Ти врятувала моє життя. Можна я віддячу тобі, хоча б кавою, коли мене випишуть?»
Андрій лежав на лікарняному ліжку і тримав Василину за руку. Жінка усміхнулася, вперше за довгий час відчуваючи в серці тепло. Це не обов'язково, але, думаю, кава не зашкодить. Через кілька днів уже після свята Андрій зателефонував Василині. Вони зустрілися в маленькій кав'ярні, куди любила ходити жінка. Її здивувало, наскільки легко та приємно було спілкуватися з цим чоловіком. Андрій виявився людиною із прекрасним почуттям гумору, любителем книг і подорожей. Їхні зустрічі ставали частішими. Андрій розповів про свої мрії, плани та про те, як йому не вистачало тепла й любові в житті. Василина, яка завжди вважала себе самодостатньою, раптом зрозуміла, що поруч із цим чоловіком відчуває себе живою і потрібною. Згодом вони разом зустрічали Новий рік у тому самому парку. Сніг тихо падав на землю, ліхтарі мерехтіли святковими вогниками. Андрій повів Василину до того самого місця, де вони вперше зустрілися. «Пам'ятаєш цей намет?» – запитав. Вона засміялася. Як можна забути? Андрій дістав маленьку оксамитову коробочку і став на одне коліно. Ти врятувала не тільки моє серце, ти подарувала мені життя, наповнене щастям. Василино, вийдеш за мене? Сльози радості покотилися по щоках. Так, Андрію, так. Цього разу Новий рік став справжнім дивом, яке змінило два серця назавжди.